Путін проговорився. Він розповів, як насправді загинув Пригожин, наскільки реалістичною є версія російського диктатора. Усі деталі далі у випуску. Ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Одразу ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. А тепер до справи. Стала відома офіційна версія загибелі Євгена Пригожина. Її озвучив особисто Володимир Путін під час форуму у Валдаї. Фактично він відхрестився від причетності до смерті власника ПВК «Вагнер», адже, за його словами, у тілах загиблих виявили осколки гранати. Тобто вибух мав статися усередині салону літака. Давайте послухаємо.
Руководитель Следственного комитета докладывал буквально вот на днях, в телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установленный факт. Результат экспертизы, проведенной Следственным комитетом Российской Федерации.
Ба більше, Путін одразу натякнув, що загиблий Пригожин та інші представники «Вагнера» могли перебувати в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Ось що він сказав.
К сожалению, наличие алкоголя или наркотических средств в крови погибших экспертиза не проводилась. Хотя мы знаем, что после известных событий в компании в Петербурге ФСБ обнаружила не только 10 миллиардов наличными, но и 5 килограмм кокаина.
Фактично, Путін такими заявами спробував максимально відвести від себе будь-які підозри у причетності до ліквідації Пригожина. Здавалося б, російські прихильники Вагнера мали б одразу заступитись за свого кумира. Однак щось пішло не так. Наприклад, відомий українцям колаборант Олег Царьов, очевидно, лишився незадоволений версією загибелі Пригожина і фактично звинуватив Путіна у брехні, але максимально завуалював свої претензії. Вочевидь, боїться кремлівського диктатора і звинувачувати його причетності до вбивства вважає за великим ризиком. Мітингів, протестів і повстання можна було б очікувати від найближчих до Вагнера телеграм-каналів. Однак ті, схоже, змирилися, що російський слідком і ФСБ видадуть таку ж версію загибелі Пригожина, яка буде зручною Путіну. Тому хоч і розкритикували притягнену за вуха історію з наркотиками, але далі цього справа не пішла. Чому притягнено за вуха? Тому що ще після смерті головного вагнерівця російських пропагандистів спіймали на брехні, з'ясувавши, що жодних наркотиків у нього не знайшли, а знамениті пакунки з білою речовиною виявились звичайним пральним порошком. Давайте пригадаємо.
Вот тот самый пакет с доказательством и с теми самыми брикетами, которые вернули оперативники ФСБ.
Один из брикетов брали на экспертизу. Оказалось, что это просто кукла для оперативных целей, заполненная, судя по всему, стиральным порошком. Судя по пене, это действительно моющее средство.
Загалом же у ЗМІ фігурували дві основні версії авіакатастрофи з літаком Пригожина – це влучання ракети та внутрішній підрив. На користь вибуху говорить той факт, що літак почав розвалюватись у повітрі. Наприклад, один із фрагментів бізнес-джета знайшли приблизно за 2 кілометри від місця падіння. Експерти припускають, що вибухівку могли розмістити у ніші шасі чи у хвостовому відсіку. Обидві версії мають свої недоліки. Зокрема, розмістити бомбу у тісній ніші шасі важко. Якщо вибух стався у хвостовому відсіку, то це не пояснює, чому у бізнес-джета відірвалось крило. Другою причиною катастрофи називали влучання ракети ППО, мовляв, у небі бачили характерну білу хмаринку. Також на фотографіях фрагментів літака було видно малі отвори, які могли бути слідами від вражаючих елементів ракети. Втім, теоретично до катастрофи могли призвести і інші чинники, які зазвичай розглядають слідчі: помилка пілотування, несправність техніки, вплив стихії чи неякісне техобслуговування. Точну відповідь могло би дати неупереджене слідство, якби падіння літака сталося не в Росії. Нагадаю, що бізнес-джет Embraer Legacy 600 Євгена Пригожина звалився поруч із селом Куженкіно у Тверській області 23 серпня. Це сталося рівно через 2 місяці після резонансного повстання ПВК «Вагнера». Тоді імідж Путіна як сильного лідера найманці серйозно підмочили, ледь не дійшовши до Москви. На борту літака разом із Пригожиним загинули ще 9 осіб, зокрема командири компанії, серед яких Дмитро Уткін. Російське слідство відкрило кримінальну справу за фактом порушення правил експлуатації судна. До вчорашнього коментаря Путіна за півтора місяця окупанти так і не назвали жодної версії катастрофи. ЗМІ писали, що слідство йде під пильним оком ФСБ, яка контролює, щоб кінцевий результат нібито не суперечив позиції Кремля. Друзі, як думаєте ви, що насправді стало причиною загибелі Євгена Пригожина? Пишіть свою версію в коментарях, цікава ваша думка. На цьому у мене все. Зустрінемось у наступних випусках.